Раз до теми: укривати чи не укривати троянди на зиму. Перед вами кущику 4, можливо 5 років Cherry Girl Флорибунда. Я коли її сьогодні відкрила, агроволокно 60, в один слой вона була в мене вкрита. Я була дуже здивована, жодної гілочки чорної. Я навіть не знала, що мені обрізати чи не обрізати. Серединку видалила і більш такі старенькі видалила пагони. А так подивіться, яка шикарна красуня. Жоден пагон не пропав. На відміну від першорічок, які я не вкривала і ніколи не вкриваю, вони всі були обрізані під нуль. І вже розпочалась вегетація, вже брунячки понабухали. Скоро літочко і будемо дивитися на цю красуню у всій своїй красі. Троянди все ж таки треба трішки зусиль і треба все ж таки вкривати. Це був такий експеримент для мене, тому що я ніколи не вкривала троянди. Роблю висновок. Троянди треба вкривати стандартно. Кальцієва селітра, 3 столові ложки під більш давній кущик. Ось так земельку вспушуємо, ховаємо селітру і просто проливаємо водичкою. І чекаємо на подяку від Cherry Girl до сезону квітування.